У прифронтовому Харкові за 18 кілометрів від лінії бойових дій триває глобальна реконструкція найбільшої лікарні. За рік у Харківській обласній клінічній лікарні надають допомогу майже 200 тисячам хворим і пораненим. Нині після оновлення запрацювало приймальне відділення з екстреною допомогою і діагностикою, оснащене сучасним обладнанням, унікальним комп'ютерним томографом, високоточним МРТ та ангіографом. І це допоможе врятувати ще більше життів. Дивіться спеціальний репортаж Тетяни Доцяк.
50-річного Олега з Куп'янська лікарі Харківської обласної клінічної лікарні буквально витягли з того світу. У чоловіка вирвана щелепа, осколки у внутрішніх органах, паралізована частина тіла. У травні ворог спрямував на чоловіка бойовий дрон. Олег місяць пролежав у комі.
Він приїхав на роботу брати матеріал, він сам будівельник. О, а тут дрон. Він відкривав двері і він прямо під нього.
Тут у відділенні реабілітації чоловік заново вчиться ходити, говорити і самостійно їсти. З Олегом працює психолог.
Вона як приїжджає, як сонечко якесь появляється. Вона, во-первых, побалакає по-чоловічески. Дуже гарна людина. Тут всі люди дуже гарні.
Ганна також пройшла важкий шлях реабілітації в цьому відділенні. І коли тут дізналася, що вона дипломована психологиня, запропонували роботу.
Як правило, люди не бачать, як далі жити і що далі робити. Тому я прийшла і намагаюся допомагати таким людям знайти цей шлях.
За час повномасштабної війни тут пройшли реабілітацію майже 3 тисячі людей. Після поранень, інсультів, важких травм. Висококласних фахівців вистачало, бракувало сучасних тренажерів. Після глобальної реконструкції тут з'явилося найсучасніше обладнання, як от екзоскелет. Він допомагає пацієнтам навчитися рухати своїм тілом.
Його унікальність ще в тому, що він виконує за людину рухи, він працює в пасивному режимі і тим самим допомагає пацієнту відновитися, навчитися заново ходити, сідати і навіть ходити по сходинкам.
Відділення повністю пристосоване для людей з інвалідністю. Ліфти, антислизька підлога і зручні душові. Є кімната, де пацієнти заново вчаться користуватися побутовою технікою, щоб після відновлення повернутися до звичного життя.
Коли ми отримаємо пацієнта, який навіть не може сидіти, а потім виходить своїми ногами з нашого відділення. Це реальний результат, і ми дуже раді таким результатам.
Оновлення відділення реабілітації ще триває. Це один з етапів глобальної реконструкції обласної клінічної лікарні. Ось ремонтують хірургію з новими операційними боксами, а невдовзі запрацює ортопедичне відділення. Міняють усе – підлогу, електрику, опалення. Змонтували сучасну систему вентиляції. Вона оновлює повітря окремо в різних зонах, що мінімізує ризик перехресного зараження. А вже днями після масштабної реконструкції запрацює приймальне відділення з екстреною допомогою і діагностикою. Такого комп'ютерного томографу немає в жодній державній лікарні України, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Він дає змогу отримати високу якість дослідження, швидко і точно встановити діагноз при меншому часі опромінення.
Воно встановлено у нас в країні вперше, і на такому обладнанні проводять діагностику в приватних клініках в Австрії, Відні тощо.
Ну, якщо це теж потрібно. Все, тобто вертикальне положення.
А це сучасний рентген з якісним скануванням і потужний магнітно-резонансний томограф на 1,5 Тесла. Попередній був на 0,2. Та найбільше лікарі радіють надсучасному ангіографу, який допоможе лікувати інфаркти, інсульти і видаляти тромби із судин головного мозку. Лікарі пройшли навчання, зокрема за кордоном, і вже провели 10 операцій.
Коли пацієнт потрапляє в нашу лікарню і в нього діагностують тромб в головному мозку, він подається в цю операційну, і вже тут наші лікарі творять дива.
Тут є й новітнє обладнання для гастро- та колоноскопії, УЗД, лабораторія та передопераційні блоки, де стерилізують інструменти. Також облаштували операційні і відділення реанімації.
В кожній палаті ми бачимо, є свій монітор, і по нумерації ми можемо подивитися, де які показники у якого пацієнта.
Устаткування обійшлося у 150 мільйонів гривень. Його встановили за допомоги Міністерства охорони здоров'я, міжнародних партнерів, коштами обласного бюджету і самої лікарні.
Можемо швидше обстежувати пацієнтів, що в нас більше тепер можливостей це робити. І немає затримки в тому чи іншому обладнанні, коли це декілька комп'ютерних томографів, коли це і декілька МРТ, і новий, і старий наш працює.
За рік тут надають допомогу майже 200 тисячам пацієнтів, зокрема пораненим. Їх дедалі більше. Харків під постійними обстрілами, робота важка і напружена. Деякі медпрацівники не витримують і звільняються. Але днями команда поповнилася 17 молодими лікарями, які закінчили інтернатуру. Яна – одна з них.
Дійсно, тут великий обсяг пацієнтів з різною дуже важкою патологією, і це змушує всіх лікарів навчатися.
Важливо підтримувати лікарів, які попри небезпеку лишаються працювати в прифронтовому місті. Про доплати від держави вже говорили з президентом, каже Синєгубов.
Це питання зараз розглядається на найвищому державному рівні. І з приводу доплат і лікарів, і вчителів, і наших, відповідно, педагогів, і інших фактично фахових людей, які проживають тут, працюють тут. Ну і не може фактично лікар отримувати ту саму зарплату у місті Харкові і при всій повазі у місті Львові чи Києві тощо.
Для лікарів і пацієнтів створять безпечні умови. За 2 роки планують побудувати підземну лікарню з реанімацією, операційними і палатами для хворих. Будівля зможе витримати ворожі обстріли. Аналогів немає ні в Україні, ні в Європейському Союзі. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.